Більше сотні творів мистецтва. В Івано-Франківську представили виставку десяти художників в різних техніках та напрямках – живопису, графіки та скульптури. Її організатором є директор одного із місцевих книговидавництв Василь Іваночко. Каже, в майбутньому планують створити художній музей.
Глибша ідея, яка спонукає мене з колективом робити цілий ряд виставок, це в перспективі ми мріємо зробити художній музей Івано-Франківська. І щоб цій темі надати відповідного розголосу і назбирати найкращі роботи місцевих франківських художників, ми вирішили це зробити через серію виставок. Ця виставка, це ми взяли десять художників Франківська, які творили протягом незалежності, от тридцять три роки незалежності. Адже е, от наше життя якраз в мистецтві і відтворюється.
Серед десяти авторів виставки і Тарас Пліщ, який нині живе і працює в Празі. Проте, каже, не міг не долучитися. Митець обрав для себе тему цирку.
Цей цирк, так якби він не такий, що там людина йде в цирк, дивиться на ті сюжети, які є, і вона відтворює ці сюжети. А цирк так якби людський фактор. От я там дивлюсь, як, як люди говорять, що, як я з ними спілкуюсь, що вони мають на увазі. Я собі з цього роблю свій такий е, внутрішній цирк, який стараюсь передати там на полотні.
Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець впевнений, творчість авторів, що представлені на виставці, є неповторною та унікальною.
Художники дуже цікаві, кожний, зокрема, є десять, кожний неповторний, кожен має свою манеру, свій стиль. Відбулися е, як художники е, в різні часи, але е, подібних їм ні зараз немає і, і вже, напевно, не буде, бо, бо вони на межі е, отого соціалізму, е, модернізму і постмодернізму вони якраз відбувалися як особистості.
Виставка експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття до чотирнадцятого листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».